Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати! Міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. Глобус – це модель Землі. Його можна повертати в різні боки, розглядати та вивчати особливості нашої планети. Глобус обертаємо, до Африки потрапляємо. Ось ми й потрапили до спекотного континенту світу Африки. Тут живуть слони, жирафи, верблюди, мавпи, зебри, бегемоти та багато інших тварин. Як можна одним словом назвати цих тварин? Вірно, це тварини спекотних країн. Пропоную вам пограти в гру «Додай словечко». Я буду починати речення, а ви продовжувати. В Африці живуть спритні, хвостаті мавпи. В Африці живуть великі, товстошкірі бегемоти. В Африці живуть швидкі, смугасті зебри. В Африці живуть витривалі, двогорбі верблюди. Ігрова вправа «Тварина яка?». Якщо у мавпи довгий хвіст, то мавпа яка? Довгохвоста. У жирафа довга шия. Який він? Довгошиїй. У бегемота товсті ноги. Який він? Товстоногий. У тигра на тілі що? Смуги. То тигр який? Смугастий. Молодці. Хто в кого? Назви дитинчат. У мавпи мавпеня. У слонихи слоненя. У жирафи жирафеня. У левиці левеня. У тигриці тигреня. Розглянь картинку та впізнай тваринку за тінню. Діти, з якими тваринами ми сьогодні з вами познайомились? Вірно, з тваринами спекотних країн.